Давно-давно, понад 100 років тому, в славному і давньому місті Чернігові жили-були діти, хлопчики і дівчатка, дуже допитливі і розумні, які полюбляли читати. Але, на жаль, в їхньому місті в ті часи ще не було окремої дитячої бібліотеки, тому все більше і більше дітей змушені були ходити читати до громадської міської бібліотеки, де читали дорослі поважні пани, купці, чиновники тощо. І вони були незадоволені, тому що діти заважали їм своїм веселим сміхом та жвавими розмовами. І ось тоді дорослі мудрі люди, члени правління громадської бібліотеки, зібралися разом і вирішили допомогти дітям. Виділили окрему кімнату для дітей, щоб вони мали можливість там читати і безкоштовно брати книги додому. І вже невдовзі, а це 120 років тому, було створене перше дитяче відділення при дорослій бібліотеці у нашому древньому місті, одне з перших в Україні. Розумні, добрі громадяни міста піклувалися про дітей. Для придбання книг вони зібрали пожертви 160 рублів. А на той час це були великі кошти. Але влада міста Чернігова в ті часи не завжди підтримувала бібліотеки, а особливо дитячі. І тому багато разів закривала дитяче відділення, іноді разом з громадською бібліотекою. Навіть наш великий земляк, письменник Михайло Коцюбинський, виступав на захист дитячого відділення. В усі часи наші читачі-діти були розумними, добрими, кмітливими і сміливими, тому що багато читали і знали. Коли у 1923 році влада захотіла, щоб бібліотека для дітей стала платною, читачі-діти самі за своєю ініціативою зібрали загальні збори бібліотеки за участі інспектора бібліотечної секції і відстояли свої інтереси.
Але в ті далекі часи працювати в дитячій бібліотеці іноді було небезпечно. Це підтверджує судова справа бібліотекаря дитячої бібліотеки Марії Садовської, яку засудили до заслання за те, що вона активно рекомендувала дітям твори письменників Чарської, Данилевського, а не книги про радянську владу, про більшовиків. Минули роки, і в 1937 році перша дитяча бібліотека Чернігова, тепер це обласна бібліотека для дітей, переїхала до нового будинку вчителя на Вал. Але під час бомбардування міста в 1941 році, Друга світова війна, цей будинок був зруйнований, майже всі книги згоріли. Багато важких часів пережила обласна бібліотека для дітей. У 1971 році вона була затоплена під час повені, і знову громада міста допомагала своїй бібліотеці. Нарешті, в 1988 році з переїздом на вулицю Рокосовського до нового будинку бібліотека наблизилась до своїх численних читачів. Тепер це справжній палац з великими казковими вітражами, просторими залами, з кімнатою казок, комп'ютерним центром. А головний скарб бібліотеки – це юні читачі та багато-багато дивовижних книг.